Своє життя. Тому згадаймо кожного, хто загинув. Це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто подарував нам можливість жити. Тож вшануймо їхні імена, імена наших героїв, чий подвиг навіки вписаний в історію нашої громади. Ампілогов Ігор, Безпалько Олександр, Беля Богдан, Близнюк Олександр, Бурба Андрій, Будко Роман, Василів Руслан, Веретін Сергій, Вовк Анатолій, Гречух Василь, Грицишин Євгеній, Гуржій Микола, Діхнич Микола, Дудка Володимир, Дудка Юрій, Євдокимов Валентин, Жук Микола, Залужний Андрій, Копча Анатолій, Костюк Микола, Кулик Олег, Кучерявий Віктор, Лашин Дмитро, Лобач Станіслав, Отрошок Станіслав, Павленко Володимир, Семеріч Андрій, Симоненко Дмитро, Стаднік Сергій, Федоряка Петро, Федяєв Сергій, Хмеловський Євген. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на сесію сесії восьмого скликання Андріяшівської сільської ради 22 депутатів прибули. Сесія повноважна і оголошується відкритою. Для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропонується із трьох чоловік, а саме Бакун Олексій Станіславович, Клименко Людмила Олександрівна, Андрішко Ліна Віталіївна. Дамо відводів немає. Пропонується голосувати. Хто за? Хто за? Шановні депутати, хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Лічильна комісія, займіть, будь ласка, свої місця. Так, щось виходить на сесію на
Як буквально порівняємо.
Так, шановні депутати, як зазвичай склалося в нас, починаємо з земельних питань. Кажу зразу, що на сесії усе <clears throat> розібрано, всі питання
Є пропозиція все списку.
пакетом, да?
Пакетом. Там немає таких питань
Шановні депутати, по земельних питаннях всі бачили проекти рішень, ознайомлені. Поступила пропозиція від депутата, голови земельної комісії, пакетом проголосувати за всі рішення.
і не зачитувати.
Є заперечення? Ставимо пропозицію на голосування. Хто за? Лічильна комісія, працюйте, будь ласка. Рішення прийнято. Ставимо земельні питання пакетом на голосування. Хто це, скільки у нас? 27, 26 питань. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Не голосували. Рішення прийнято. Ще так і не голосували.
Переходимо до наступного блоку питань. Про внесення змін до програми «Соціальний захист і фінансова підтримка окремих категорій громадян Андріяшівської громади на 25 рік». Доповідає головний спеціаліст відділу соціального захисту ветеранської політики Людмила Карнау.
Ми просимо збільшити обсяг фінансування по програмі у розмірі 300 тисяч гривень на допомогу на лікування. А далі зміни в межах програми. З допомоги на поховання ми просимо зменшити обсяг фінансування на 50 тисяч гривень, а додати на пункт допомога на придбання деревини паливних для внутрішньо переміщених сімей 50 тисяч гривень. Відповідно, внести зміни в паспорті програми і з допомоги постраждалим від пожежі ми просимо зменшити обсяг фінансування на 10 тисяч гривень і додати на два нові пункти.
Каже вона.
Це придбання подарункових наборів та квіткової продукції для привітання громадян, яким виповнилося 100 і більше років, з обсягом фінансування 5 тисяч гривень.
Юрій Валентинович,
У нас таке є.
Да, в селі Глинськ проживає жінка, якій в листопаді має виповнитися 100 років. Ми пропонуємо її привітати.
Це така в Яганівці жила жінка, готова світати, вона не дожила, тиждень померла. Так ви, може, не готові.
але така як ми тоді?
За законодавства треба.
За
Треба готувати.
чий рахунок?
І просимо також додати пункт.
Ну, є пропозиція з 90 років, але вже ж буде нечесно щодо тих людей, яким уже в цьому році. Давайте з наступного року у програмі передбачимо і будемо вітати тоді.
Ну чого, да, можна прийняти сміху 90 років з цього року, якому було просто пізніше трошки вручити.
Ну, а як воно було в січні місяці, як оце?
Каже, це ще не пізно. Пізно, якщо той, хто родився 1 січня, поздравлять його через 31 грудня слідуючого року. Пізно, да, там ще. Ну, коли гроші появляться.
Та ні, ну якось воно.
В усіх громадах в основному так вітають, 100 і більше років.
Давай.
Та ну можна й 90, до 90 дожити вже ходить.
Більшості громад.
Раніше ми вітали 30, 40 день.
А я вважаю, 90, ти.
Ну, чого ви не зробили цю пропозицію, тоді в мене питання, з початку року, як закладали бюджет, от 90 років, давайте вітати, давайте.
Ну, так давайте напишемо, що з 1 вересня, з 1 чи з 1 жовтня, кому 90.
Тогда на перве число переносимо.
Так хтось не доживе, мабуть, кому 90, так лучше чи довольний. Ті, хто кому 90, він довольний вже не
Хай живуть, є
Я
буде,
стимул жити,
стимул дожити.
а діти їхні будуть довольні.
стимул дожити.
Ще ми просимо додати пункт виплата щомісячної стипендії громадянам, яким виповнилося 100 і більше років. Стипендія згідно законодавства виплачується таким громадянам, яким 100 і більше років.
Там привітать привітаємо, а скаже, ті привітали, добавили, а ті привітали і не дали нічого.
Ну, привітати, да.
А ми хіба не можемо нічого.
Це закон. Це закон. Передбачено.
У нас по громаді це одна людина, якій 100 років буде, і то ще буде через 2 місяці.
Так не ну, так не приходить. Це дуже, дуже добре.
Виплата сторічних це
За свою битність я вітала таких двох. Андріяшівці була і Гудима.
Василь це найстаріший чоловік, 49 років.
Яка сума?
на виплату щомісячної стипендії ми пропонуємо згідно положення 50% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Самий старіший. 32 роки, лише чесно.
Це 1180 гривень 50 копійок. Ну, в деяких громадах виплачують і 25%, ну, це 590 гривень 25 копійок. Громада вирішує самостійно.
Да. Що скажете? Скільки відсотків будемо ставити?
За 100
50.
Так мінімум.
Да.
Це щомісячна виплата.
Це щомісячно.
Та ставте, ви думаєте, ті люди, ви думаєте, хорошо, як вам хорошо. Путін теж там собирається десь 150 років жити, понимаете?
150 зараз.
Представте, скільки це ще воювати.
Да. Що він буде органи міняти, така медицина дозволяє за допомогою органів.
Аби голову йому замінили.
мозок же ж не заміниш.
Ото погано. То йому його викинули, хоча б якщо він там є. Там черв'яки, таракани. Так, які є пропозиції? Закладаємо кошти на привітання.
Та давайте, бо ми земельні питання розглянули в 10 разів
Та обов'язково я.
Давай.
швидше, ніж
Ну, на сесії. На комісії ми все це розглянули.
Ставимо на голосування проект рішення як рішення.
Так, на комісії розглянуто, все рішено.
Да, да, сторічні і 50%, так? Хто за? Хто проти? Утримались?
Всі одноголосно було.
Не голосують. Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до комплексної програми «Соціальна підтримка захисників і захисниць України, членів їх сімей на території Андріяшівської громади на 25 рік. Так, дякую, Людмила Олександрівна. Доповідає спеціаліст відділу соціального захисту ветеранської політики Наталія Вінниченко. Прошу.
У нас на території Роменської тергромади планується відкриття ветеранського простору. Це буде така організація, структура, яка буде надавати комплекс послуг для наших захисників, їхніх сімей, сімей загиблих, їхніх безвісти, полонених. Там і фізична реабілітація буде, і психологічна.
І юристи, і правовий захист, цілий комплекс послуг. І вони просять від нас субвенцію,
Так, що треба?
34 тисячі.
щоб ми надали в розмірі 34 тисячі 700.
Ну так давайте дамо. У мене
Це на весь район, юридична підтримка там буде їм, ну і широкий коло послуг.
така пропозиція є. Ну, у нас тут, ну, от, ховали чоловіка, який воював з 14-го року. Ну, поховали його, по суті, ну, я не скажу як бомжа, ну не як військового. Понимаєте, так може, якщо одна громада звалює на іншу, якби він був у нас, ми поховали, якби, а він захищав Україну, що от є окремо цю громаду, а ті окремо. Так можемо заложити які гроші, що якщо є такі випадки, так його все-таки заложити у бюджеті гроші і все-таки поховати так, як полагається.
Іван Миколаївич, ну, там фінансову підтримку йому надали, ми дізнавалися, там 40 тисяч гривень вони йому виплатили, він повинен родичам виплатити.
Ну, моя така думка. Та ні, ну тут не вроде,
Це ми дізнавалися. Ми просто що не можемо забезпечити військовими, не можемо забезпечити.
ну а чому ми не можемо? Що, чим вони так зайняті?
Ну, у нас нема в сільській раді військових.
Так не в сільській раді, ну могли з Ромнів приїхати.
Ну, просили їх, вони кажуть, на
Ну це ж,
Не захотіли.
підставі,
Воєнкомат відмовив.
ну як відмовили?
ну, взагалі-то Лохвицький військкомат проводив поховання повністю, коли Будко Романа ховали в Гудимах.
Ну, так відмовив. І Василина
І вони виїхали, провели, достойно провели, а тут вони просто не захотіли.
І Роменський, і Полтавський.
Ні, полтавські. Полтавські.
А полтавські сказали, через кордон не можна в нас переїжджати.
Тут могли переїжджати, а тут уже не можуть переїхати. Ну, все. А там підстави, кажуть, у ТЦК, не на їхній території, не приписаний, не ним проживав.
Та ну все одно. Я вважаю, навіть якщо чоловік, навіть не той,
Ну, тут ми не можемо вплинути, Іван Миколаївич, на це.
там може.
Ніяк, на військкомат, на військових, на військову частину.
Там же військові були, тероборона. Що змогли зробити?
Да, дали тільки ДФТГ, це те, що попросили, і те, що ДФТГ Хмелівське пішло на зустріч і дали оцей супровід. Все. Це те, що ми змогли.
Ото Хмельницькі були військові, а?
Да.
Навіть ті не лохи.
Це Назаренко Валентина Олександрівна,
Ні, ми ж Хмельницький попросили.
Та ні, я бачив, приїхали військові, я не бачив, що вони приїхали без оружия і без музики.
це ДФТГ їм не можна.
Я позвонив би до воєнкома, я думаю, що де дали вони, де вони б діли.
Музику я дзвонила, не змогли музиканти прийти.
Що?
Музиканти просто не змогли. Музика була, ми дзвонили, ми просили, ми наймали, але вони були зайняті на другому мероприятии.
Були зайняті.
А це ДФТГ, освітянський наш автобус, поїхав, їх забрав, привіз.
Так. Це те,
Ну,
Це все
що ми могли.
Тетяна, ну ви ж були, ви ж бачили, що воно все-таки, все.
Полтава. Я ж була, але це Полтава. Вони ми ж не могли його морфі там забрати.
Та ото ж воно погано.
Ну так що це Полтава так ховає, ви бачите? У нас по минутам усе розписано.
Ну це ж не значить, якщо Полтава так хова, так ми повинні вподобатися Полтаві. Значить, ми повинні виправити те, що вони не зробили, ми повинні зробити.
Так, Іван Миколаївич, як виправити? Що іменно виправити?
Ну зробити все такі случаї.
Конкретно. Заставить воєнкомат я не можу. Що могли, домовились.
Може.
Треба дзвонити і заставляти.
Ну, дзвонили.
І що, не дали?
ДФТГ єдине, що випросила через Валентину Олександрівну.
Це ж не воєнкомат дав, а це Валентина Олександрівна їх попросила, щоб приїхали.
Ні. Надо буде. Так.
Далі ще є питання. Просимо збільшити обсяг фінансування по програмі захисників в розмірі 500 тисяч гривень, а саме на допомогу постраждалим та сім'ям загиблих на 100 тисяч, допомогу на лікування військовослужбовців 300 тисяч і на оплату ритуальних послуг, поховання загиблих померлих захисників в сумі 100 тисяч гривень. Додаткові допомоги просимо.
Це може навіть і мало ще.
Ну, поки що з того, що є, поки що просимо
Будемо вносити по
Да, як буде потреба,
так.
потребі.
можна буде додати.
Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
І ще одне питання, ще одне зміни до положення про надання одноразової матеріальної допомоги для вирішення побутових питань сім'ям полонених, зниклих безвісти, загиблих, померлих захисників та захисниць.
Якщо питання,
Ми просимо доповнити реченням: в разі відсутності у загиблого, померлого, зниклого безвісти, полоненого захисника чи захисниці рідних першої черги спорідненості, матеріальну допомогу надавати рідним другої та інших черг спорідненості. Тобто це такі в нас випадки є, коли немає або зниклого безвісти, або загиблого захисника, рідних батька, матері, чоловіка, дружини, але є інші родичі, да, там черг споріднені,
хто проводить поховання, да? Це якраз те, про що ви кажете, сестра,
Брат,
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 сестра,
сестра, то просимо надати таку можливість
все те, що Іван Миколаївич, що ми можемо допомогти.
племінники може, якщо нема дітей.
можна вирішення.
Питання є? Нема. Ставимо на голосування. Проект рішення як рішення. Прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Не голосували. Рішення прийнято. Дякую, Наталія Миколаївна. Про внесення змін до програми з ремонту експлуатаційного утримання автомобільних доріг комунальної власності на 25 рік доповідає заступник сільського голови Василь Гречко.
Так, просто збільшить 199 тисяч ремонт дороги, поточний ремонт дороги комунальної власності по вулиці Коцюбинського, село Мельники.
Збільшить на 20 тисяч. Збільшить чи що?
Збільшить.
Ну, виділили сюди.
Не бачив, в Андріївці за що фермерського господарства ми поремонтували всю дорогу.
Програма А якби через спецфонд, то ще б його на той рік помножили б на таку саму суму.
Там хтось може всіх на ноль ще помножити, підождіть, давайте це, я на той год.
Ну, як хочете. По Анастасії вже такий бонус є. Питання будуть, ні?
Та на той год включить Андріївцю, добавить, я потратив, а ми додамо тепер громада
Так, на той рік ще поки.
Таке ви зробили.
добавила. Ні, так вона ж трошки десь детальніше зробить.
Хорошо.
Добавили.
Ну, це вже в плануванні наступного року, так буде
Добавили. Да.
Зараз сьогодні до школи латаємо і всі там.
планувати.
І ту дорогу вже так, для повного щастя.
Дякую, Іван Миколаївич. Це дуже добре.
Питання є? Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримались, не голосували. Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до місцевої програми освіти Андріяшівської громади на 2025 рік доповідає заступник сільського голови Тетяна Личак, співзаступник Ірина
Скільки треба додати мільйонів, давайте зразу скажіть, проголосуємо і хай.
Так і Іра ж тут,
Труш. Ну, давайте ви коротко, дуже коротко.
Скільки треба додати грошей, скажіть, та й хватить. Що ви будете, що там його слухати?
По програмі освіта там іде встановлення сигналізації в Липській школі, виготовлення акта на проекту на сигналізацію в Андріяшівській школі. І у нас там техобслуговування автобусів.
Тетяна Семенівна, та скажіть, скільки грошей, що ви будете мені?
Там перерозподіл 199, 150. З одного на друге,
Ну так все, давайте
З одного на друге.
знову
проголосуємо та й все. Що?
Питання є?
харчування.
Ставимо на голосування проект рішення як рішення
Так це всі
На комісії
сільської ради.
Це всі три питання?
розглянули,
А то
Ні, це поки освіта.
рекомендували
Хто проти, утримались, не голосували.
я на рівні прем'єр-міністра треба, щоб школу оставити, а тепер зараз мільйони голосувати.
Лічильна комісія одноголосно.
Ти бачиш, що витворяють.
Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до програми реформування системи шкільного харчування на період до 2027 року. Заклад загальної середньої освіти.
Це з харчоблока залишилися гроші, там же ж ми його не робили, а на воєнних перерозподілили, перерозподіляємо на сигналізацію.
Тетяна Личак, Ірина Труш. Питання є? Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради.
190
Хто за? Проти, утримались, не голосували. Всі за, да?
Це сільська рада жителя, так що
Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту в Андріяшівській громаді на 25 рік.
урожай непоганий, ціни на зерно хороші, так що гроші не знатимете куди гроші дівати.
Тетяна Личак і співдоповідач Ірина Труш.
На автобус, на спортивну школу. Уже замовили, забили, ну не забили, а як сказати,
Так воно ціна 9 тисяч.
Поставили
забронювали
Коли таке може бути?
забронювали.
автобус. О, і може навіть і поставка буде, якщо все добре з тендером,
До кінця жовтня.
Що?
до кінця жовтня, до 31 жовтня поточного року.
60 автобусів у Сумах замилили, дали гуманітарну допомогу, поховали і автобуси нікому не показують. Хто цим займається?
А може це вони їх продають?
Ви бачите, що творять.
Ну, це треба комусь же ж займатися спецслужбам.
60 автобусів заховали. Нову прислала, гуманітарка прийшла за кордону і 60 автобусів.
Так оце може вони їх продають.
Та може.
<laughs>
Ну, ми з завода купляємо українського виробника.
Так ото ж ми купляємо, а в Липовій долині вже п'ятий автобус дають, а ми купляємо.
Ну так, Іван Миколайович, ви ж знаєте умови.
Так ото ж воно неправильно. Чого там дають, а в нас не дають автобус?
Так я вам розкажу, давайте так, на ушко.
Ні, я розумію, що він там друже з Гузенком, так може і нам з ким дружити, не з Гузенком, найти ще якоюсь.
Повторю ще раз те, що я розказую. Ну да, що там?
Так а там ціна питання, знаєте, щоб дружити?
Яка?
На ушко тут.
Тетяна Семенівна, я ж хабарів не беру і не даю, понімаєте?
І ми ж не
Я їм
Так і ми так само.
беремо і не даємо.
прямо в очі це кажу. Ну і все.
Отож і такі і погані через
Отож, Іван Миколайович, це ж ми з вами оце такі.
Аби не мішали.
Так війна йде, які ж хабарі?
Питання ще є?
Таке і ми скажемо.
Нема. Ставлю на голосування. Проект рішення як рішення сільської ради.
Ми хотіли
Хто за? Проти?
Ціна автобуса 3 508.
Утримались? Не голосували. Лічильна комісія.
добавить ліміт електроенергії, понимаєш?
Рішення прийнято.
Там кажуть, що це стоїтиме декілька мільйонів.
Дякую. Про розгляд прогнозу бюджету Андріяшівської громади на 26-28 роки.
Так я купив генератор 150 кВт.
Перший заступник сільського голови Тетяна Личак.
Будемо генератор запускати і тушити, якщо не хвататиме, і все.
Згідно діючого законодавства, 75/1 стаття Бюджетного кодексу України, виконкомом на минулому засіданні було затверджено прогноз на 26-28 роки.
Ну, платити я їм не буду.
Там враховані показники згідно бюджетної декларації України. Всі коштами ми забезпечені на наступні роки, навіть є трохи на розвиток. Показники загальні з дотаціями з усіма, що орієнтовно нам надіслав ще Кабмін, 180 мільйонів наш бюджет, 194, 204. Це по роках, я кажу, на 3 роки. Розрахунки 26-го року підуть у бюджет, а те, що буде на 27-28, буде залежати від того, який сценарій буде програватися.
Та у вас тут скільки грошей в сільській раді, що ви не знаєте вже, куди їх пхати.
Чи далі йтиме війна?
Нам не вистачатиме 18 мільйонів на освіту на начало року.
Значить, Інна Сергіївна, вистачає все, вистачає нічого.
І вилучення в нас буде, Іван Миколаївич, скільки, Тетяна Семенівна?
Згідно законодавства,
Ми вже платимо скільки податків, а зараз
11.
26-му 10 360 800, ой, ні,
мінімальна зарплата підніметься, значить підніметься військовий, для військових буде не 20 тисяч, а 27, і зразу податки додавляться, все додається. Що ви, це все просчитано.
До чого військові у нас? У нас нема військових ніякого доходу.
Ну ми ж, ну, ні, я кажу, що, як не, значить, зараз мінімальна зарплата 20 тисяч, щоб бронь отримати.
Все продалося. Громади.
По господарству должна бути 20 тисяч.
тут не видно.
З 1 січня должна бути 27 тисяч.
11,
Так збільшується і
А
15 і 12, здається.
зарплата бюджетна, і в тому числі з бюджету громади збільшуються видатки.
ну, з 1 січня піднімається зарплата.
Та то тільки вчителям.
Автоматично.
А економічно не піднімається
Да, да.
Ні, це для бронювання. Для бронювання.
Згідно законодавства, проєкт вже затверджений виконкомом і на сесію він просто для відома виноситься.
До відома. Прошу взяти до відома.
І буде основою для планування бюджетів, і тоді вже депутати будуть розглядати законодавство.
Якщо немає заперечень, на комісії розглянуто, рекомендовано до затвердження. Проект рішення як рішення. Хто за? Хто проти?
Це ще попередні прогнозні розрахунки.
Утримались. Не голосували. Лічильна комісія.
Саме головне, я казав, моліть Бога, щоб був урожай і була ціна, і у вас буде тут податків не міряно.
Рішення прийнято. Дякую. Про створення, про розгляд схвалено середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій на 2026-2028 роки. Доповідає Тетяна Левчак.
21 мільйон на ЦНАП ставимо. Ну це ж знову таки, якщо буде кращий сценарій, якщо закінчиться війна, покращиться,
А ЦНАП вже теж заробляє якісь гроші, чи не заробляє?
Заробляє.
заробляє, але ми
Всі послуги, які надаються в громаді, вони вважаються, йдуть через ЦНАП. Керівник ЦНАПу Ганна Олексіївна Міндюк.
І в ЦНАПі вважається, всі йдуть послуги, приймає зразу ЦНАП, далі йде на соцзахист, на реєстраційну, на нашу, на відділ земельний, ну і так далі, і так далі. На адміністраторів так само, приписка, виписка, ну і так далі. Всі послуги йдуть через ЦНАП.
Якщо покращиться безпечна ситуація, можливо, будемо будувати. Оці зараз програми, що ми розподіляємо, це за рахунок того, що в зв'язку з безпековою ситуацією ми будуємо цей ЦНАП. 6 мільйонів там закладали, зараз їх ми розподіляємо, вже розподіляємо на автобус, на інше, там, на освіту, на сигналізацію,
А автобус куди?
спортивну школу.
Та тільки ж голосували.
Тільки що ж голосували про спорт.
Чого ми своїм возимо за другий рік?
Іван
Ну, зараз же ж.
За власний рахунок.
Миколайович, сьогодні ваш тренер і ваші діти пишуть заяви в спортивній школі, і ви приєднуєтесь до спортивної школи. Тільки купимо ми автобус, ми будемо.
Хорошо, Тетяна Олександрівна, я дуже вам вдячний.
І ми вам, Іван Миколаївич. Тому, якщо немає питань, ставимо на голосування. Проект